Екзотичні сувеніри з диявольською начинкою. Люди люблять подорожувати. Вони їздять по містах і селах, у тому числі екзотичних, відпочивають, набираються вражень і, звичайно ж, привозять сувеніри на пам'ять. І мало хто думає про те, що безвідповідально обраний сувенір може в корені змінити долю людини і навіть накликати на неї передчасну смерть. Наука не завжди може пояснити цілий ряд явищ і статистично зафіксованих фактів. Але увесь досвід людства підказує нам, що рано чи пізно буде пояснене те, що нині здається нез'ясованим. А доки розсудливіше прийняти на віру реальність сил, про які говорить церква. Мова йде про нечистих духів, які ненавидять Бога. Але він для них недосяжний, тому вони хотять оволодіти і підкорити собі найулюбленіше Богом сотворіння – це людину. Адже вона, людина, покликана бути образом і подобою Божою. Чому переважна більшість людей тягне у свій будинок різного роду дивини із заморських вояжів, навіть не замислюючись про істинне призначення цих предметів? Батальйони туристів цілодобово просічують східні, південно-східні і південні базари, крамниці антикварів, лахмітників, блошині ринки, самі просунуті, добувають винятково рідкісні артефакти і раритети, повзаючи, деручись і перепливаючи там, де часом безсила географічна карта. Тільки що ми можемо звідти привезти разом з цими амулетами і тотемами? Тільки нечисту силу. Так, нечиста сила, демони можуть передаватися через окультні предмети. Обряди, які практикують шамани, дервіші, жреці, факіри, маги, чаклуни, є заклик бісів, які послуговують людям в їх пристрастях, але, виконуючи їх забаганки, оволодівають душею людини. Цікава, розмальована лялька може приваблювати наше око своєю художністю, екзотичністю. В цьому то і є гачок, на який попадаємося ми – естетика. Демон завжди приймає вигляд янгола. Предмет, який пов'язаний з культом демонів, якщо знаходиться в нашій оселі, відганяє благодать Святого Духа, і демони можуть впливати на наш розум, на організм і спровокувати патологічні хвороби.
З точки зору навіть науки вважається, що будь-яка молекулярна структура, тобто будь-який предмет, здатний накопичувати і передавати інформацію. Уся суть в цілях і завданнях тієї інформації, дії якої ми піддаємося. Одна справа – православна намолена ікона, від якої шкоди не може бути за визначенням. Ікона – це віконечко до святого, який на ній зображений. Це видимий знак невидимої присутності Господа Ісуса Христа або Божої Матері. А дракончик, привезений з Китаю, це видимий знак чиєї присутності? Приміром, в Тібеті. Ще до Будди жреці культу Бон робили фігурки лінка, головним завданням яких вважалося ритуальне вбивство. Ритуальне вбивство ворога за допомогою висмоктування життєвої енергії. Подекуди це практикується і нині. А тому дуже небезпечно придбати будь-які запечатані порожнисті предмети з невідомими вам символами. Усередині може бути що завгодно. Від шкідливого зілля до капель крові ритуальної жертви або замкнутого там злого духу. Деякі в лапках твори місцевих ремесел виготовляються з глини умерших, з розтовченими кістками померлих. Бажаєте придбати? Також не рекомендую плутати сувенірну зброю з ритуальною. Зберігати її у себе смертельно небезпечно. Є випадки, коли власники таких ритуальних предметів помирали вві сні. Демон зупиняв серце. Лікарі робили діагноз – сердечна недостаточність. А існують ще і магічні тібетські клинки пхурбу, здатні відокремити астральне тіло від душі. Вам воно потрібно?